Слава Ісусу Христу! Вітаю, браття і сестри. 6 липня, і ми продовжуємо читати про пророка Іллю і про Єлисея. Господи, слава Тобі, хвала Боже, благослови сьогоднішнє слово, благослови читання, це відкривай його нам. Прослався, Боже, через це читання. Дійсно, через Слово Твоє, Тобі вся слава належить Отцю, Сину, Святому Духу. Амінь. Другий розділ, четверта книга Царств. У той час, коли Господь захотів піднести Іллю у вихорі на небо, ішов Ілля з Єлисеєм з Галгала. Другий вірш. І сказав Ілля Єлисеєві: залишся тут, бо Господь посилає мене у Вефиль. Але Єлисей сказав: живий Господь і жива душа твоя, <clears throat> не залишу тебе. І пішли вони у Вефиль. Ну, я думаю, що він був вірний слуга, і, можливо, й йому Господь казав, да, що буде проходити, тому що він вже ж помазаний був і учився у Іллі, ну, Єлисей. Третій вірш. І прийшли сини пророків, що в Вефилі, до Єлисея, і сказали йому: чи знаєш, що сьогодні Господь піднесе господаря твого над головою твоєю? Він сказав: я також знаю, мовчіть. Четвертий вірш. І сказав йому Ілля: Єлисею, залишся тут, бо Господь посилає мене в Єрихон. І сказав він: живий Господь і жива душа твоя, не залишу тебе. І прийшли в Єрихон. І підійшли сини пророків, що у Єрихоні, до Єлисея, і сказали йому: чи знаєш, що сьогодні Господь бере господаря твого і піднесе над главою твоєю? Він сказав: я також знаю, мовчіть. Щоб ви розуміли, що Бог каже слово всім, от, і бачите, і цим пророкам, в кожному місці були свої пророки, і, значить, він і Єлисею це слово казав. От. Шостий вірш. І сказав йому Ілля: залишся тут, тому що Господь посилає мене до Йордану. І сказав він: живий Господь і жива душа твоя, не залишу тебе. І пішли обоє. Сьомий вірш. 50 чоловік із синів пророчих пішли і стали віддалік навпроти них, і вони обоє стояли біля Йордану.
Восьмий. І взяв Ілля милоть свою, і згорнув, і вдарив нею по воді, і розступилася вона туди й сюди, і перейшли обоє по сухому. Бачите, що так робиться, як робив Мойсей, да? Але він показував жезлом, а тут ударив милоттю. Дев'ятий вірш. Коли вони перейшли, Ілля сказав Єлисеєві: проси, що зробити тобі раніше, ніж я буду взятий від тебе. І сказав Єлисей: дух, який у тобі, нехай буде на мені подвійно. От, тобто помазання, щоб було двойне. Наприклад, Ілля робив одні чудеса, а Бог дасть, що він буде робити ще більше, в два рази більше. 10-й вірш. І сказав він: важкого ти просиш? А, ще я не прочитав. Проси, що зробити тобі раніше, ніж я буду взяти від тебе. І сказав Єлисей: дух, який у тобі, нехай буде на мені подвійно. І сказав він: важкого ти просиш? Якщо побачиш, як я буду взяти від тебе, то буде тобі так, а якщо не побачиш, не буде. І 11-й вірш. Коли вони йшли і дорогою розмовляли, раптом з'явилась колісниця вогнена, і коні вогнені, і розлучили їх обох, і понісся Ілля у вихорі на небо. Хто пам'ятає, можливо, в дитинстві, коли гриміло, моя бабуся казала: Ілля калачі везе. Знаєш, таке. От, і колісниця така вогняна забрала його на небо. 12-й вірш. Єлисей же дивився і викликнув: батько мій, батько мій, колісниця Ізраїля і кіннота його. <clears throat> І не бачив його більше. І схопив він одяг свій і роздер його на дві частини. 13. І підняв милоть Іллі, що впала на нього, і пішов назад. І став на березі Йордану. 14 вірш. І взяв милоть Іллі, що впала на нього, і вдарив нею по воді, і сказав: де Господь, Бог Іллі, він самий? І вдарив по воді, і вона розступилася туди і сюди, і перейшов Єлисей. То вже <clears throat> на ньому помазання вже працювало Іллі. 15 вірш. І побачили його сини пророків, що в Єрихоні, Здаля і сказали: спочив дух Іллі на Єлисеєві. І пішли назустріч йому, і поклонились йому до землі. 16 вірш. І сказали йому: ось є у нас рабів твоїх чоловік 50, люди сильні. Нехай би вони пішли і пошукали господаря твого. Може, підніс його дух Господній і поставив його на одній з гір або на одній з долин. Він же сказав: не посилайте. 17. <clears throat> Але вони приступали до нього довго, так що надокучили йому. І він сказав: пошліть. І послали 50 чоловік, і шукали 3 дні, і не знайшли його. 18 вірш. І повернулись до нього тим часом, як він залишався в Єрихоні, і сказав їм: чи не говорив я вам, не ходіть? Бува в нас таке, да? Просим щось у Бога, просим. І, ну, воно, ну, можливо, нам не нужне, а ми його просимо. Розумієте? А потім обіжаємося, чого ж він нам не дає, бо не на благо просимо. От. І повернулися до нього тим часом, 18 вірш, як він залишався в Єрихоні, і сказав їм: чи не говорив я вам, не ходіть? 19. І сказали жителі того міста Єлисеєві: ось розташування цього міста добре, як бачить господар ваш, але вода погана і земля неплідна. <clears throat> 20 вірш. І сказав він: дайте мені нову чашу і покладіть туди соли. І дали йому. 21. І вийшов він до джерела води і кинув туди соли, і сказав: так говорить Господь, я зробив воду цю здоровою, не буде від неї взагалі ні смерти, ні неплідності. 22. І вода стала здоровою до цього дня, за словом Єлисея, що він сказав. Це перше чудо, мабуть, да? Ні, вже ж милотю розводив воду. Це друге чудо, зцілив воду, можна сказати. От. Людям, і вони аж до цього часу написано, що вода була добра, і через неї плодоносила земля.
І вода стала здоровою до цього дня, за словом Єлисея, що він сказав, 23. І пішов він звідти у Вефиль. Коли він ішов дорогою, малі діти вийшли з міста і насміхалися з нього, і говорили йому: «Йди, плішивий, йди, плішивий». Він озирнувся і побачив їх, і прокляв їх ім'ям Господнім. І вийшли дві ведмедиці з лісу, і розідрали з них 42 дитини. Ну, в новому заповіті вже сказав Господь, щоб не проклинали. Бачите, як зразу прокляття й діє пророка. Посміялись над пророком. А він прокляв, і розірвала ведмедиця 42 дитини. В новому заповіті Бог хоче, щоб ми благословляли, щоб ми не проклинали нікого. От, так що це, бачите, наука. Одне, що можна не сподобатися, да, святому Єлисею, це що він через нього розідрали ведмедиця дітей. Але в Новому Завіті вже ми повинні благословляти проклинаючих нас, ворогів. 25 вірш. Звідси пішов він на гору Кармил, а звідти повернувся в Самарію. От таке начало <clears throat> служіння Єлисея. І я буду відсліджувати, ще є там хороші речі про Єлисея. Ну, що він зробив хорошого сьогодні, да? Розділив Йордан, зцілив воду. Ну і погане, що якби ведмедиця роздала дітей. Але це нам наука, щоб ми поважали пророків Господніх, щоб ми поважали людей, дітей Господніх. Так що хай Бог благословить нас, Україна християнська. От і ми, якщо когось, кого нам обіжать, да? Кого нам злословить, всіх треба благословляти, тому що ми максимально християнська держава. Господи, дякуємо Тобі за це слово, благослови, дійсно вооружи нас цим словом, щоб дійсно ми всіх благословляли, до всіх були мирні, Боже, а особливо до дітей Божих, до пророків, до християн, до всіх конфесій, Боже.
І дійсно до ворогів. Благослови, Боже, дай нам таку мудрості в серце. Дійсно, благослови весь наш народ, владу і військо, Господь. Ми віримо, що Ти вже дав перемогу, але її треба дочекатись. Господи, слава Тобі, хвала. Алілуя Тобі, наш Господь. Амінь. До зустрічі, браття і сестри.